Адміралтейський якір вісімнадцятого століття знайшли на обмілілому узбережжі Дніпра на Хортиці. У колекції Запорізького музею судноплавства вже є схожі експонати. Однак цей вагою сто п'ятдесят кілограмів особливо цікавий для дослідників.
Часто до нас доходять ці якоря без деревини. З деревиною, з цим дерев'яним штоком, у нас в колекції три чи чотири якора всього лиш. Хоча колекція складається більше півсотні як якорів. Тобто для нас він тому і викликає таку цікавість, що він комплектний, хоч трошки з, з цими з руйнаціями, але комплектний цілий якір адміралтейський. Обязательно надо поливать, поэтому пока мы не приступили непосредственно к процессу консервации, и у нас идет как бы биматериальный предмет дерево и железо, нам необходимо для сохранения железа орошать его постоянно водой, чтобы оно не пересыхало.
Де та коли саме викували цей якір для козацької бригантини, стане відомо у процесі реставрації, яку зараз і проводять фахівці.
Вот вроде бы бригантина, вроде бы русский корабль, но строили казаки. И ходили на нем казаки. И то есть пользовались этими же якорями казаки. Как бы это наша история на самом-то деле.